Вітаю всіх, друзі! Це таке агітаційне відео до вступу в клан. У нас є такий клан Соціопад ТХМЗ. Є в нас кілька місць, також є там кілька неактивних гравців, яких можна кікнути. Отож, кого ми шукаємо? У нас падає 5 та 6 КБ, там ще й четвертий якийсь падає, я просто за четвертим не слідкую. Четвертий і третій вроді, ну не знаю. Коротше, за четвертим і вище, хто стоїть, я не слідкую. Я слідкую лише за п'ятим, шостим, вони вже падають. Шостий у нас вже десь, можливо, місяць почав падати. Ми ще клан не топовий. По гідрі. По гідрі у нас розблокована третя гідра. Максимальна, четверта ще не розблокована. Ми лише недавно почали вбивати другу. На третю поступово лише переходимо. До речі, що тут треба 30 лямів по третій дати. А можливо, буду в цій ротації пробувати вдарити третю. Не факт, що я щось там наб'ю, ну як наб'ю хоча б на другу скриню, для мене буде нормально. За один ключ, нагадую. Але спочатку мені треба закрити за один ключ. Ну ладно, це вже таке. Тому, по першості гідри ми теж не є лідерами. Минулого разу ми взяли чи то друге, чи то третє місце. А два попередніх рази взагалі ми не попадали в топ-3. Тому <clears throat> ми не є топ-кланом, але ми розвиваємося, ми ростемо. Тому всі бажаючі будемо раді. Пишіть мені в приват або в Телеграм, або в Діскорд в описі під відео. Також є ще умова така в клані: завдання елітні не вистачає на всіх. Тому в перший день, вівторок, перший день ресету кланових завдань, кожен може взяти лише по одному з елітних, по одному завданню. Також з експертних по одне завдання. Тобто не можна зайти взяти два елітних, одне експертне, або там два експертних, одне елітне, або три елітних. Не можна, за це будуть кікати. У нас тут такі були, от бачите, гравець вийшов. Були такі гравці, які пікали сразу по кілька цих завдань, тому їх кікають. В перший день можна взяти одне завдання з кожної гілочки. Тобто в перший день ви можете взяти одне елітне, одне експертне, одне базове. Це сама золота середина. Далі на другий день ви можете, якщо ви взяли лише одне, на другий день можете ще одне взяти, навіть елітне, тому що люди, ті, хто не взяли, щось лишається. На другий день можна вибрати ще одне елітне завдання. І на третій день це вже виходить четвер. Якщо <clears throat> ви ще не взяли експертний, ви взяли лише одне елітний, другий елітний виконали. От я, допустим, дивіться. Зараз покажу. Бачите, одне взяв вчора. Ой, одне у вівторок, одне вчора. Я вже їх виконав. Більше мені я тут не можу собі знайти підходящих для мене завдань, так само в експертних. Не можу собі знайти підходящих, тому я взяв навіть з базової. От третє завдання я взяв базове. Тому так. В вівторок одне, якщо з одної групи. Вівторок одне, в середу друге, і в четвер, третє можна добирати елітне, якщо ви щось можете зробити. А якщо вам дуже треба срочно, то вівторок, допустимо, перший день. То ви поняли, да? Тобто одне тут можна, одне тут можна, і одне залишити, або одне тут, якщо ви хочете все в один день. Якось так. Тому, бажаючі, пишіть, будемо раді всім. Учасники. Право цього виключення мені дали, тому можу приймати. Мінімальна сила мільйон стоїть тут. Але це таке, це ще можна дивитися. Стосовно кланових турнірів. Попередній ми виграли з особистими нагородами, але там було впритик, коротше, якось так. Тут ми теж не є топами, ми тут не женемося. Якщо можемо, то ведемо, якщо не можемо, то не ведемо. Але поки що, бачите, стоїть мінімальна планка 20. На майбутнє, думаю, ця планка буде рости. Зараз вона така маленька, 20 тисяч виконати, це взагалі майже можна нічого не робити і воно виконається. З одних щоденних, з одних щоденних завдань можна назбирати спокійно 50 тисяч. Плюс, якщо ви ще збираєте якісь книжки на своїх героїв, це ще плюс. Плюс, якщо ви когось хочете переводити на 6 зірок, це теж плюс. Так що там назбирати насправді не важко. В майбутньому ця цифра буде точно рости, але зараз стоїть поки 20, тому якось так. Нас кидає ще поки що в слабкі клани, бо ми не є ще самі сильні. Тому якось так. Гарно всім дякую, всім щасти і пишіть в описі під відео є посилання на Telegram та Discord.